Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про отруєння дружини очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Мар'яни Буданової. Варто говорити про те, що ця тема заграла новими фарбами. Нагадаю, у попередній передачі я поставив під сумнів офіційну версію Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо отруєння Буданової. Хто не бачив це відео, прошу переглянути. І взагалі, товариство, підписуйтеся на цей телеканал, ставте лайки і поширюйте інформацію. Але давайте аналізувати разом з вами офіційні заяви представників ГУР МО з приводу цієї теми і, відповідно, коментарі так званих фахових експертів. Напевно, почати треба з заяв Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я нагадаю, в попередній програмі я зауважив, що за дивним збігом обставин немає досі порушення кримінального провадження жодної з силових структур. І мовиться про те, що ані ДБР, ані Нацполіція, ані СБУ не зареєстрували кримінальних проваджень щодо вищевказаного отруєння. І це викликало певні запитання. І щоб розвіяти ці запитання, після виходу передачі з'явилося офіційне повідомлення Головного управління Міністерства оборони України, в якому йдеться про те, що вищезазначена структура наразі сама розслідує отруєння своїх співробітників та дружини керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Про це, до речі, повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. Це він прокоментував «Українській правді». І далі пряма мова представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. За фактом отруєння співробітників воєнної розвідки та дружини керівника української спецслужби Кирила Буданова Маріани розпочато і триває внутрішнє розслідування. Більше того, Юсов пояснив, що на цьому етапі, оскільки йдеться, і тут, товариство, я звертаю вашу увагу на пряму мову представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, оскільки йдеться про ймовірну спецоперацію, тобто про те, що це була спецоперація російських спецслужб, не йдеться, мовиться про ймовірний характер. І далі за текстом. Спрямовано проти співробітників розвідки чи членів їхніх родин розслідуванням займається підрозділ власної безпеки ГУР. Ще раз, шановне товариство, як то кажуть, для кращого сприйняття цього повідомлення.
Оскільки йдеться про ймовірну спецоперацію, спрямовану проти співробітників розвідки чи членів їхніх родин, розслідуванням займається підрозділ власної безпеки Головного управління розвідки. Тобто, по великому рахунку, було отруєння, не було отруєння, чи була ця спецоперація, чи не була в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони, не дають чіткої відповіді. Більше того, за словами Юсова, після вивчення всіх обставин події буде ухвалюватися рішення про залучення інших правоохоронних органів і можливу передачу матеріалів до відповідних органів досудового або судового розслідування. Але йдеться про те, шановне товариство, що будь-яка інформація про злочин, ймовірний злочин, яка була опублікована в засобах масової інформації, вже є автоматичною підставою для відкриття кримінального провадження. Але за дивним збігом обставин, а може й не дивним збігом обставин, ще раз підкреслюю, ні ДБР, ні Нацполіція, ні СБУ не реєстрували кримінальних проваджень щодо факту отруєння дружини Буданова, відповідно високопосадовців Головного управління розвідки Міністерства оборони. На цьому, власне, можна було би ставити крапку, бо фактично Головне управління розвідки Міністерства оборони досі не дало чіткої відповіді українському суспільству, що це, власне, було. Чи це інформаційна кампанія очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, чи це, власне, дійсно факт отруєння і спецоперації російських спецслужб. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони єдине, що зазначили, що дружину очільника Буданова отруїли, зокрема, миш'яком і ртуттю. Причому йдеться про те, що ці важкі метали потрапили в організм як дружини Буданова Мар'яни, так і, відповідно, високопосадовців Головного управління розвідки Міністерства оборони, скоріш за все через їжу. Знов таки, скоріш, це то припущення. Не факт, що потрапили через їжу, бо наразі вже чисельні коментарі так званих експертів рісняться повідомленнями про те, що варто перевіряти постачальників продуктів, це вони вороги. Ну і далі згідно, власне, і фантазій самих експертів, і вільного трактування подій. Але я звертаю вашу увагу, що про власне розслідування заявив Грозєв. Ви пам'ятаєте, це один з очільників розслідувачів з Bellingcat. Так от, Грозєв і The Insider будуть вести власне розслідування дружини очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова. Грозєв підтвердив, що він буде проводити власне розслідування спільно з командою The Insider. А тепер, товариство, увага! Що таке The Insider? Пояснюю. Це інтернет-видання, що спеціалізується на журналістських розслідуваннях, викритті фальшивих новин і перевірці фактів. Так от, засновано це інтернет-видання журналістом з Росії Романом Доброхотовим. Єдине, що в позитиві, це те, що вона зареєстрована в Латвії. Я жодним чином, товариство, не ставлю під сумнів професійні якості Романа Доброхотова, але погодьтеся, виникають певні запитання з приводу, а власне розслідування будуть вести інтернет-видання, засновником якого є громадянин Російської Федерації. А якщо брати до уваги той факт, що Головне управління розвідки Міністерства оборони припускає, що це все ж таки була спецоперація російських спецслужб, спрямована на фізичну ліквідацію і дружини очільника ГУРМОВу, відповідно, низки високопосадовців ГУРМОВу, то тут взагалі виникають досить багато запитань. Себто причетність російських спецслужб будуть розслідувати самі росіяни. Ну, я нагадаю, товариство, свого часу українські ЗМІ активно тиражували повідомлення інших російських розслідувачів CIT. Пам'ятаєте, була така знов-таки інтернет-видання, яке спеціалізувалося на журналістських розслідуваннях. Їх масово тиражували в українських ЗМІ, особливо напередодні широкомасштабного вторгнення в Україну, коли вони виключно на інсайдерських повідомленнях осінт-розвідка повідомляли про накопичення російських військ вздовж україно-російського кордону, створюючи відповідний інформаційний супровід, власне, в українських засобах масової інформації. І всі сприймали це як адекватно. Ну, бувають же ж хороші росіяни, або є і випадки серед поганих росіян, які можуть бути хорошими росіянами. І, відповідно, не дружити з хорошими росіянами проти поганих росіян, на думку того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони, яке зібрало під дахом весь цей різнокольоровий, опозиційно налаштований російський загал, ну, було би, на їх думку, недоречно. Так от, один момент. Це CIT прокололося свого часу, коли було нанесено удар по базам тилового накопичення ПВК ВАГ в місті Попасна. Тоді CIT повідомила про те, що Удар був нанесений, власне, це була військова хитрість очільника, на той момент очільника ПВК «Вагнер» Пригожина, який таким чином начебто хотів впіймати на живця Хаймарс. Логіка залізна. Але основне йдеться про те, що росіяни намагалися виправдати фактично або прикрити провал Пригожина. Бо я нагадаю, удар був нанесений по місцях постійного базування ПВК «Вагнер» саме тому, що Пригожин засвітив цю базу. І треба було рятувати Пригожина від незручних запитань його поплічників. Чому він фотографується на тлі місць постійної дислокації, хоча це заборонено і Службою безпеки ПВК «Вагнер», і відповідно російськими спецслужбами. Тобто на Пригожина це не діяло. Але менше з тим, ми тоді досить швидко, ми, це громадська ініціатива «Права справа», ідентифікували місце зйомки і передали відповідну інформацію українським спеціальним службам. Тобто тоді вже постало питання, що незалежні розслідувачі не зовсім незалежні і мають все ж таки певні уподобання. Але менше з тим, як то кажуть, Грозєву відніше, але тут досить цікавий є ще один момент. Варто говорити про те, що Грозєв говорить про відсутність формального спілкування з ГУР в моменті незалежного розслідування. Тобто ГУР не поспішає вийти на контакт з Грозєвим і якимось чином сприяти незалежному журналістському розслідуванню щодо можливої причетності, ну і далі три крапки ставимо. Про можливу причетність тих чи інших спецслужб ми поговоримо буквально за хвилину. А тепер давайте подивимося на коментарі і експертного середовища, і ті публікації в засобах масової інформації, які супроводжують цю тему. Відкриваємо мій улюблений УНІАН. Спецслужби Російської Федерації спалилися. Ну, звичайно. Генерал-лейтенант розкрив деталі отруєння Буданової. І далі ми читаємо, де ж спалилися російські спецслужби. Так от, за даними екс-очільника служби зовнішньої розвідки Кондратюка, про причетність російських спеціальних служб до злочину свідчить те, що аналізи показали в наявності організму Буданової двох важких металів.
Ну, це серйозний аргумент, який свідчить про те, що до отруєння причетні російські спецслужби. Погодьтеся, якщо знайшли в організмі Маріани Буданової, відповідно, високопосадовців Головного управління розвідки Міністерства оборони ртуть і миш'як, то це 100% російські спецслужби. Бо і по-іншому може і не може бути. Ртуть і миш'як – це виключно російський слід. Причому, знаєте, мене здивувала наявність саме цих важких металів в організмі не тільки Мар'яни Буданової, але й, відповідно, високопосадовців ГУР. Я нагадаю, шановне товариство, у нас з вами 2023 рік. Про отруєння миш'яком чи то ртуттю, ну ртуттю я не читав, але про отруєння миш'яком я читав, знаєте, романи раннього середньовіччя, епоха Медичі. Коли пам'ятаєте, було в моді фізичне усунення конкурентів за допомогою власне ядів. Але тут виникає питання, як же ж на режимний об'єкт, яким є територія Головного управління розвідки Міністерства оборони, потрапили ці отруйні речовини, а саме ртуть і миш'як. І головне, яким чином людина змогла вчинити свій злочин, злочинні дії стосовно і Мар'яни, і, відповідно, високопосадовців ГУР. Ви знаєте, мені це нагадує пригодницькі романи того ж з раннього середньовіччя. Хтось в ГУР перечитався Дюма старшого. Пам'ятаєте, навіть по пригодницьких фільмах, коли злочинець персні проносить яд і, озирнувшись по сторонах і подивившись, що нікого немає, легким рухом сипить яд в бокал жертви і при цьому відчуває ейфорію радості, яке, відповідно, супроводжує це отруєння. Моцарт і Сальєрі. Але у нас 21 століття. І якщо ви проводите паралелі між російськими спецслужбами, відповідно, отруєнням Скрипаля і Литвиненка, то там, вибачте, труїли не ртуттю і не миш'яком. Але менше з тим, давайте повернемося до експертної оцінки генерал-лейтенанта Кондратюка про те, що російські спецслужби попалилися. Що ще свідчить про те, що це саме були російські спецслужби?
За його словами, про російський слід у злочині також свідчить те, що симптоми отруєння були у кількох високопоставлених співробітників ГУРМО. Ну, 100%. Ви знаєте, оце вже точно свідчить, що це російські спецслужби. Але ви спитаєте, а чому, наприклад, не спецслужби Судана, де, відповідно, засвітився ГУРМО, ну хоча б на відео. Ми не говоримо про ефективний характер проведення операції проти ПВК «Вагнер» на території Судану, ми говоримо про відеоматеріали, які, на думку людей, які їх оприлюднили, свідчать про високу ефективність проведеної операції за межами України. То чому це не могли бути представники спецслужб Судану? Або, наприклад, представники спецслужб Білорусі. Я нагадаю, свого часу Головне управління розвідки Міністерства оборони за інформацією екс-депутата Верховної Ради України Семена Семенченка, більш відомого як колишнього комбата батальйону «Донбас», доручила йому організувати табори для вишколу представників білоруської опозиції для відповідно створення передумов для усунення режиму Лукашенка від влади. Погодьтеся, привідів більш ніж достатньо. Або, наприклад, не спецслужби Молдови, де знов-таки, я перепрошую за фразу, але обісрався ГУРМО у моменті викрадення судді Чаусу. Це ще треба було так засвітитися, щоб наразити Україну на дипломатичний скандал. Погодьтеся, приводи є. Тому, якщо, за словами Кондратюка, про російський слід у злочині свідчить те, що симптоми отруєння були у кількох високопосадовців, високопоставлених співробітників ГУРМО, так це як мінімум не аргумент. Але далі пряма мова Кондратюка. Коли ми отримали дані, безумовно, говорити одразу, що це причетність російських спецслужб, було би передчасно, але той факт, що саме два важких метала було знайдено в результаті проведення аналізів, це миш'як і ртуть, свідчать про те, що це не випадкове отруєння. Звичайно, не випадково, але поясніть мені, скорше за все в їжі, ймовірно, отруєння. А чому, власне, метали, які були знайдені в результаті аналізів, свідчать про те, що це не випадкове отруєння? Причому отруєння, наприклад, ролами чи то суші, які були замовлені за ціною Чорної п'ятниці.
Це перше. А друге, далі пряма мова. Ось і крім дружини Кирила Буданова, такі ж симптоми мають кілька високопоставлених співробітників української військової розвідки. А тепер до того, що спецслужби Російської Федерації спалилися. А поясніть мені, якщо це спецслужби Російської Федерації, шановне товариство, так чому вони спалилися? Йдеться про те, що можливий крот, себто людина, яка просунута найближче оточення очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, а змогла безперешкодно пронести отруйні речовини на території режимного об'єкту, б. Крот прекрасно розумів порядок денний не тільки Маріани, але й відповідно високопосадовців української розвідки. І В, головне, мав доступ до тіл, умовно кажучи, до найближчого кола тих людей, які були отруєні. І далі Кондратюк, власне, пояснює вже чергові свої перли. Він додає про те, що йдеться про керівників тих підрозділів, які відповідальні за операції ГУР, які проводилися на території Росії, і зі створення руху опору, і багато інших операцій. Шановне товариство, це феєричний провал ГУРМО. Уявіть собі, що людина просунута в найближче оточення очільника Головного управління розвідки, а знає коло людей, які дотичні до розробки і відповідно проведення спеціальних операцій на території Російської Федерації. Це раз. Друге, він настільки наближений, що він знає час, місце і, головне, персональний склад людей, які будуть в одному місці споживати, можливо, їжу. Ба більше того, він має доступ до цієї їжі. Коли ви коментуєте, шановні експерти, ви хоча б аналізуйте ті версії, які ви даєте на загал. А ЗМІ хотілося б нагадати, що перед тим, як давати яскраві назви своїх матеріалів, варто думати головою, бо не про яке спалилося не йдеться. Якщо це дійсно російські спецслужби, то тут запитання в першу чергу до Управління внутрішньої безпеки головного ГУРМО. Але давайте прокоментуємо цю подію вже безпосередньо словами самого Буданова, який тому ж УНІАН 16 травня 2023 року прокоментував інформацію щодо можливого можливої присутності в його оточенні агентів Кремля. І далі пряма мова Буданова. До речі, я дякую очільнику Головному управління розвідки Міністерства оборони Буданову за його медійну активність. І є прекрасна нагода просто апелювати до опонентів словами самого очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Так от, що говорить Буданов про наявність російської агентури в його найближчому оточенні? Травень місяць, шановне товариство, роблю наголос, 16 травня. Отруєння в листопаді. Себто менше ніж за півроку Російська Федерація не тільки спромоглася просунути найближче оточення очільника головного управління розвідки свого агента, але й відповідно провести операцію щодо можливого фізичного усунення не тільки дружини Буданова, але й відповідно, головне, керівників підрозділів ГУРМО, які причетні до операцій на території Російської Федерації. Супер. Півроку знадобилося російським спецслужбам. Але повернемося до заяв Буданова. В інтерв'ю програми «Різні люди», говорячи про агентурну мережу ворога, Буданов, відповідаючи на запитання, чи впевнений він в тому, що у його оточенні немає кротів, зауважив наступне. У моєму точно немає. А як це корелюється з фактом отруєння дружини і, головне, високопосадовців Головного управління розвідки Міністерства оборони, якщо кротів немає? Я сподіваюся, в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони розуміють, що дружина і є найближче коло і оточення Буданова. І, відповідно, якщо російський агент має доступ до місць перебування найближчого кола спілкування Буданова, то це не провал російської спецслужби. Але далі Буданов коментує можливості російської агентури, і тут найбільш цікаво. За його словами, агентурна мережа супротивника в Україні все ще залишається. Але найбільше цікава оцінка агентурної мережі противника саме з боку очільника української розвідки. Так от він заявляє, а от потужність її – це багато в чому виявляється міф.
Ну, якщо це міф, то поясніть мені, будь ласка, тоді і експерти, і, відповідно, представники Головного управління розвідки, як цей міф міг втілитися у життя, причому втілитися настільки, що це призвело до фактів отруєння дружини, і ще раз підкреслюю, головне, керівників департаментів, структурних підрозділів, які відповідають за проведення спецоперацій на території Росії. Міф. І тут чомусь спадає на думку ще радянська пісня «Мы рождены, чтоб сказку сделать с былью». А тепер наостанок, шановне товариство, це не остання передача, яка присвячена цій темі. Ми разом з вами тримаємо руку на пульсі, аналізуємо повідомлення і, відповідно, коментуємо і поширюємо ці матеріали. А щоб у вас, товариство, не виникло сентенцій з приводу того, що російські спецслужби мають можливості фактично безкарно труїти представників, причому вищої ланки української розвідки, а українська сторона не проводить відповідно активних операцій на території Російської Федерації стосовно і зрадників, представників спецслужби, ми теж спростуємо цю шкідливу тезу на конкретних прикладах. А зокрема, конкретні приклади будуть стосуватися підтверджених російською стороною фактів нейтралізації представників вищого політичного і військового керівництва так званих квазіутворень. Далі буде. Далі буде цікаво. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ, все буде Україна.